Вітаю всіх! Ну що ж, розкрилася одна квіточка отакої мінічки, бабулеточки. Квітка в неї 4 см лише. Цікаві такі пелюсточки. Вона вся така переливається, квіти плотні пелюсточки. Ну, у неї такі цікаві бутони постійно розпускалися такими цікавими етіми. Ну, якісь нестандартні якісь бутончики такі цікаві. Як будто їм щось заважає, чіпляються друг за друга пелюсточки. Розкривала вона квіточку дуже довго, тому що, ну, дуже плотна, і плюс оці її оці защіпчики, бантики такі. Ну, интересная. Black Soot, по-моему, так називається. Чорна сажа. От так переводиться. Ну, вона не темна зовсім, вона темна бордова квіточка. Цікава така. З другої сторони пелюсточки темні. Ну, якби їх було багато, як вона повинна квітнути, типа мультифлорки щось, то воно, звісно, буде симпатично. А як отак от одна-дві квіточки, ну, це на любителя, як кажуть. Ну, подивимося, подивимося, що в неї буде далі, як вона буде квітнути, чи буде вона дорощувати ще цвітоносик, чи ні. Ну, в общем, така. Корінчиків в неї багатенько. Я не пересаджувала це, я вчора, по-моєму, пролила її трішки. От така дівчинка. Ну і хочу показати вам, у мене тут мій дикий котик, якого я останнього придбала, темненького. Ну, в общем, на днях я хотіла його полить. Ну, чомусь вирішила взятися не за горщик, витягнути його з з кашпо, а взялася за цвітоносик. Ну, в общем, вийшло так, що я його видірнула з горщика. Ну, вона, напевно, і на краще. Я побачила, скільки в неї там корінчиків. Не так то й багато. Є, всі гарні були. І вирішила її пересадити. Кора в неї була така мілка-мілка, дрібна зовсім. А я перед цим купила отаке цікаву ємність. Це вона пластикова, легенька така, ну, така, як рюмочка зроблена на ніжки, на такій. До неї ще є кришечка. Це цукерочниця. Помітила я її в Аврорі. До цього я їх не бачила. Ну і мені сподобалося тим, що вона така рівної форми. Не туди, не сюди не вигинається, а от рівні стіночки. Внизу така полукруг у неї, ну, як рюмочка на ножки. І об'ємом вона 900 мл, майже літра. І я тут якраз як видірнула цього котика з горщика, так приміряла, а він так і не більше, і не менше, якраз по ньому пройшлося ця ємність. Ну, і я вирішила його сюди посадити. В общем, от такий у мене тепер буде котик. Він тут ростить листочок. Ну, одну квіточку скинув уже при пересадці. Після пересадки один бутончик у нього був, він розпустив. Отакий от. Ну, я думаю, йому пересадка не дуже завадила, я ж кажу, пішов рости листочок. Прийметься він цієї посадочки. Цікава така ємність. Взагалі-то я її купила, думала посадити в цю ємність цю малечу. Ну, вона ж сама рослинка буде невелика, мультифлорного типу квітування. Думаю, ну, якраз це підійде така для невеличкого об'єму. Ну, так вийшло, що я не захотіла його назад садити в старий горщик.
І ще й то мелку кору засипати. Я засипала такої середньої фракції кору. У мене всяка тут і кака-чіпси, така квадратненька кора. І крупна, і мілка, вся така. Зробила таку повітряну посадочку. І я думаю, що він ловко тут буде рости. От такий котик. І от така маніпюшенька бабулеточка. Дякую всім за увагу. На все добре.